П'яте. Затвердити звернення до працівників правоохоронних органів з вимогою не виконувати злочинних наказів та перейти на сторону народу, якому присягали на вірність. Прошу зачитати звернення.
До працівників правоохоронних органів. Вчора президент України Віктор Янукович перейшов межу. Кривава розправа над беззахисними дітьми на Майдані Незалежності вдосвіта тридцятого листопада стала оголошенням війни власному народові. Виконавцями злочинних наказів стали працівники правоохоронних органів. Ті, хто згідно законів і Конституції повинні захищати права і свободи громадян. Звертаємося до вас і вимагаємо: не виконуйте наказів злочинної влади і державних зрадників. Це ваше право, гарантоване статтею шістдесят Конституції України. Підтримуйте народ, якому ви присягнули на вірність. Пам'ятайте, ваша чесність і гідність дорожчі за звання і посади. Ваш конституційний обов'язок охороняти народ. Тут і в інших містах, на, на майданах, на мирних протестних акціях. Не стійте напроти нас, станьте з нами пліч-опліч. Після вчорашнього у нас нема іншого виходу, як скинути владну банду разом.
Затвердити звернення до керівників вищих навчальних закладів з вимогою зупинити навчання у вишах, припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь в акціях протесту, і приєднатися до страйку і вийти на вулиці. Я думаю, що починаючи з сьогоднішнього дня повинні бути сформовані списки тих негідників, які лякають тим, що будуть звільняти з роботи викладачів і студентів, які виходять на майдани. Їхні прізвища повинні знати всі, їхні друзі, родичі, знайомі, сусіди, для того, щоб придати громадському осуду. І ці люди більше не повинні бути керівниками. Зачитайте звернення.
Ректору Тернопільського національного економічного університету Крисоватому, ректору Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Яснію, ректору Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського Ковальчуку, Ректору Тернопільського національного педагогічного університету імені Гнатюка Кравцю, ректору Тернопільського комерційного інституту Мартинюку, ректору Тернопільського інституту соціальних та інформаційних технологій Бакушевичу, ректору Тернопільської філії Європейського університету Лучку, директору Тернопільського коледжу університету України Сухоруковій, директору Тернопільського коледжу Тернопільського державного технічного університету імені Івана Пулюя Калушці, директору Тернопільського кооперативного торгівельно-економічного коледжу Малярчуку, директору приватного вищого навчального закладу «Медичний коледж» Кривокульський, директору Тернопільського комерційного коледжу Бісовський, директору Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі Крукевич. Шановні керівники вузів, Тернопіль і вся Україна сьогодні охоплена страйком. Після кривавої розправи Беркуту над беззахисними студентами на Майдані Незалежності тридцятого листопада народний спротив набирає ще більшого масштабу. Студенти, молодь стали основною загальнонаціональною основою протесту проти намагання влади зупинити європейський напрямок розвитку нашої країни і її сповзання до кривавої диктатури. Для сьогоднішніх студентів урок Євромайдану є незрівнянно важливим, важливішим за пропущені лекції чи лабораторні роботи. Сьогодні пробуджується активність молоді, яка може перерости у нову якість суспільних змін. Від цього виграє Україна, наше місто і кожен окремий університет. Сьогодні є недостатнім просто закрити очі на те, що студенти не йдуть на пари. Закликаю вас максимально сприяти участі молоді у страйку. Будьте разом з вашими студентами у ці важливі для всіх дні. Зупиніть навчання в університетах на вимогу страйкових комітетів. Прийдіть на Майдан з професорсько-викладацькими колективами. Приєднайтесь до страйку і вийдіть на вулиці. Вимагаємо вас припинити репресії проти студентів та викладачів, які беруть участь у акціях протесту. У єдності всієї громади наша сила. Слава українським студентам! Слава Україні!
Відповідні звернення направити до Президента України, Кабінету міністрів України, Генеральної прокуратури України, працівників правоохоронних органів, керівників вищих навчальних закладів. Тексти ви почули. Шановна громада, ви нас підтримуєте в цьому? Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу, хто за? сорок шість за, одноголосно. Порядок денний позачергової сесії вичерпаний, тому сорок першу позачергову сесію Тернопільської міської ради оголошую закритою.